Radio UA Chicago.
Друзі, Радіо Чикаго до вас повернулося, і до нашого етеру приєднався старший лейтенант Збройних сил України та засновник культурного десанту Миколай Сєрга. Миколай, вітаю вас.
Вітаю вас також.
Ви вже мали змогу поспілкуватися раніше з моїм колегою у Вашингтоні Дмитром Галаном, де ви вже розповідали про культурний десант, як він працює в Україні. Тому, власне, я коротко хочу нагадати слухачам та глядачам, що культурний десант – це об'єднання захисників творчих професій, діяльність спрямована на підтримку морально-психологічного стану, культурно-освітнього рівня та мотивацію особового складу підрозділів за допомогою культури та мистецтва. Сподіваюся, що я все правильно сказала, нічого не пропустила.
Все правильно.
Чудово. Отож, власне, я хочу розпочати нашу розмову з того, що культурний десант зараз знаходиться в США, і, власне, про це поговорити. Тому поділіться, будь ласка, яка мета вашої поїздки?
Мета нашої поїздки, то у нас декілька цілей в цій поїздці. Перша з них – це сказати дякую американським громадянам за підтримку України. І американським громадянам, які є споконвічними американськими громадянами, і українцям, які знаходяться в Америці і підтримують Україну, роблять все для того, щоб Україна була не просто переможцем в цій війні, а забезпечена матеріально і там особистими донатами, і адвокацією, яка призводить до того, що в американському конгресі голосують за допомогу Україні. І напевно, для того, щоб показати війну в Україні через призму культури, тому що культура допомагає дотягнутися до тих рівнів, до тих куточків, до яких ніщо інше не дотягнеться. І в нас є для цього дуже потужні представники. Юрій Васькевич, який оперний співак, який доєднався до лав Збройних сил 24 лютого 22 року і втратив ногу під час контрнаступу минулого літа. І Ольга Рукавішнікова, яка втратила око, яка є скрипалькою, симфонічним диригентом, яка пішла воювати 24 лютого, було багато поранень, після одного з них втратила око. І Михайло Олійник, піаніст, який до цього служив в ДШВ, геніальний композитор, виконавець. І Тарас Столяр, бандурист, який півтора року прослужив в розвідці, який є одним з найпотужніших українських бандуристів і, напевно, єдиним в світі джазовим бандуристом.
Це дуже потужна команда. Валерія, яка доєдналася до нас тут в Сполучених Штатах, Вовк. Так що досягти цієї мети нам вдається більш ніж ефективно. Що через призму справжнього українського таланту, справжньої української культури, глибокою, складною, багатошаровою, значно, значно легше передати емоцію і глибину емоцій, яка необхідна для того, щоб співчувати. Бо тільки через співчуття, підтримка і увага тримається.
Мені відомо, що ви будете з концертом в Чикаго вже 14 червня, і хочеться дізнатися, у скількох містах ви вже були і скільки плануєте ще відвідати.
Ми були в Далласі, ми були в Філадельфії, ми були в Вашингтоні, ми були в Нью-Йорку, в Нью-Джерсі, в Пітсбургі, в Клівленді, в Детройті, в Коламбусі, в Каламазу. Будемо ще в Чикаго, будемо в Пітсбургі знову, ми повернемося там, більше попрацюємо. Чесно, бо не можу згадати всі міста, ми будемо.
Ну, я вже нарахувала їх понад 10, і я розумію, що неможливо все запам'ятати.
Я не відповідаю за графік, там у нас є команда, яка саме Валерій Широков, Анатолій Грабовий, які сидять на графіку і комунікація, має зону відповідальності більш творча і, скажімо так, творча комунікація.
Я розумію. Дивіться, хочу, власне, поговорити ще про культурний десант, власне, про тих, хто в нього входить. І ви згадали, що про людей, які зараз беруть участь у концерті, власне, в США. Але хочеться ще поговорити, ну, я розумію, що не всі артисти, власне, які в Україні, які відомі, вони можуть брати участь у концерті чи взагалі входити у культурний десант. І щоб вступити у культурний десант, з якими критеріями обирається та чи інша особа, якими якостями вона повинна володіти?
Угу.
Чи у вас, ну, свого роду проводиться такий, як, можна сказати, кастинг чи щось такому?
Так, підбір.
Відбір.
Ну, по-перше, там перша частина вашого запитання була присвячена людям, які є в культурному десанті, але не є в цій поїздці. У нас насправді біля 80 артистів, які працюють, щоденно працюють. У нас 8 груп, які закріплені за різними ділянками фронту, і які щоденно працюють там від 2 до 4 заходів. Щоденно відбувається близько 20 заходів в різних куточках фронту. І там, а окрім цього, ще реабілітаційні центри і госпіталі. А у нас дуже багато надпотужних артистів. Бо там Саша Реміс, один з найкрутіших блюзменів українських, і Мирослав Кувалдін, легендарна група «Зевіо», і Віталій Кириченко, і Роман Рамінів. Тож, ну, у нас неймовірно потужна команда. І, напевно, кожен з них, приїхавши сюди, вразив би і україномовну публіку, і англомовну публіку, яка не розуміє українську. Але вони там знаходяться, вони закріплені зараз за тією роботою. Як відбувається відбір? Насправді, більшу частину артистів ми знаходили вже у війську. Ті, хто доєднався на початку війни повномасштабної. І просто через який час, коли ми створили цей підрозділ, почали шукати. Чому цьому віддається пріоритет? Тому що вони пройшли бойовий шлях, і вони розуміють, як мислять воїни, вони розуміють, що є їхніми болями, що є їхніми радостями, мріями. І чим краще ти розумієш світогляд і цінності тих, до кого приїжджаєш працювати, тим ефективніше ти можеш працювати. Тому ми віддаємо перевагу артистам з бойовим досвідом. Плюс там, з тих, хто долучається свіжими, там, бо зараз призивається, приходять, ми тоді обов'язково даємо їм психологічний бекграунд, тож ми відправляємо їх навчатися на курси у військовий інститут «Вікно», курси по контролю бойового стресу, ми даємо їм майстер-класи по нейролінгвістичному програмуванню, по еріксонському гіпнозу, по поведінці в конфліктах, по роботі, ефективній роботі з групою і з сегментуванням ролей в групі і розумінням, як вибудовувати тісні зв'язки між цими ролями, як мінімум на час заходу, який проводиться. Тож, напевно, головний критерій це має бути талант, професіоналізм і здатність навчатися.
Чи бували
І патріотизм. Патріотизм, напевно, навіть тут на першому місці.
у вас випадки, коли, наприклад, ну, я розумію, що від тої чи іншої людини, яка входить в культурний десант, залежить, звичайно, те, як вона подасть інформацію, і що вона буде робити, і, власне, які емоції вона буде викликати у військових, які перебувають на фронті. Чи бували у вас якісь випадки, коли щось пішло не так, можливо, не знаю, десь щось не так сказали, не так подали?
Ми, скажімо так, основний склад групи вже є, ну, є в якоїсь мірі професіоналом. З розумінням ми дуже чітко працюємо над технікою безпеки, що можна казати, що не можна казати. Ми, як правило, коли готуємо відповідального по групі, ведучого, ми його садимо і влаштовуємо так званий гарячий стул. Тож ми проводимо по всіх запитаннях незручних, які можуть бути, тим самим його готуємо до провокацій. І тому, ну, у нас кожен ведучий в групі – це стресостійкий професіонал, який має вивести захід з будь-якого стану.
І тому іноді ми можемо запросити когось з артистів, хтось з артистів там з цивільних може щось не те сказати. Але задача ведучого після цього або в момент цього підхопити і відпрацювати захід, повернути знову в стан довіри від виступаючих до аудиторії.
Ну, це чудово. Мені дуже подобається, імпонує, що у вас, власне, ну, такий як налагоджений механізм роботи, власне, вашої команди, і щоб дійсно доносити те, чого потребує сам військовий. Власне, повертаючись до вашої поїздки в США, яку роль відіграє українська діаспора у США у підтримці вашої діяльності?
Ви знаєте, ми приїхали як той сніг на голову. У нас дуже все швидко організувалося, і нас більше це задача цього туру – познайомитися, подружитися, зрозуміти, про що б хотіла б діаспора сказати українському в суспільству, яке знаходиться зараз в Україні, військовим, цивільним, і в тому числі вибудувати мости комунікаційні, тому що ми бачимо, що в умовах цієї затяжної складної війни з великою толікою активної роботи російської пропаганди максимально робиться все для того, щоб між собою пересварити різні частини суспільства, різні спільноти українців, які знаходяться в зоні бойових дій, військових, жителів деокупованих територій, жителів заходу України чи тих віддалених куточків України, в яких немає активних бойових дій, тих українців, які знаходяться за кордоном і активно підтримують Україну різними способами. Нам потрібно знайти ці мости. Наша культура, в тому числі одна з функцій культури – це медіаторство. Тож ми маємо бути цими медіаторами, які знайдуть правильні слова від однієї частини суспільства до іншої. Тому що нам, як ніколи, зараз важливо об'єднатися, а для того, щоб об'єднатися, потрібно зрозуміти одним одного. Ми допомагаємо зрозуміти військових, тому що ми самі є військовими. І плюс культура допомагає це зробити максимально швидко. І в тому числі розкриває серця для того, щоб ми могли максимально швидко зрозуміти тих, хто сидить в аудиторії. Тому паралельно ми ще й знімаємо фільм про те, як американці і як діаспора підтримує Україну. Тому що дуже багато дій діаспори і тих українців, які знаходяться тут, в Америці, не до кінця зрозумілі українцям, які знаходяться в Україні. Наприклад, великий пласт роботи, з яким ми тут зіштовхуємося, і з людьми, які його роблять, це там адвокація України, наскільки тут важливо постійно конгресменам, сенаторам говорити, стучатися до них, тому що, ну, на жаль, в Україні в цьому плані політична система не настільки вдосконала і не настільки прямий зв'язок між виборцями і безпосередньо тими людьми, які приймають рішення. Тут він дуже близький, цей зв'язок. І працюючи з людьми, які є виборцями, працюючи з конгресменами, можна впливати на дійсно серйозні рішення. І це одна з тих формул, яку потрібно поширити і поділитися з українцями, показати, скільки зусиль витрачається на підтримку України для 61 там мільярд доларів, який виділений Америкою Україні, що це не просто тут сьогодні проголосували, завтра не проголосували. Для того, щоб проголосували, велика кількість людей робили велику кількість зусиль, виснажуючись і, як тут кажуть, розбиваючись на маленькі уламки. Але добилися і це зробили. А ця допомога, вона критично, критично важлива для України. Ці снаряди, бо снаряди, амуніція, зброя, ППО, снаряди для ППО, снаряди для артилерії. Все це рятує життя українських воїнів і цивільних людей, які гинуть внаслідок російських обстрілів.
Ваш концерт, який відбувається, скажіть, будь ласка, що саме там проходить? Тобто це є лише виступи, чи ви ще якось стараєтеся от про це я хотіла поговорити, тому що, знаєте, коли люди, які живуть, наприклад, за кордоном вже довший час, власне, українці, або, наприклад, ті, які переїхали, вони фізично на собі, звичайно, не відчувають, власне, те, що відбувається в Україні, як люди живуть в Україні під час війни, і також військові.
Ми спілкуємося.
І, на жаль, так трапляється, що з часом не те, що ти не забуваєш, тобто просто ти не так вже й моніториш ті новини, тобто ти десь так от перечитуєш, ти займаєшся своїми рутинними справами насправді, і про війна десь те, що от, вона знаходиться в Україні, вона відходить трішечки на інший план. І чи можете ви якось впливати, власне, це розмовляючи з публікою, з відвідувачами вашого концерту, як ви стараєтеся їх повернути, напевно, якось частково до реальності, що відбувається в країні?
Я думаю, для того, щоб це відчути на собі і зрозуміти, як ми це робимо, найкращий спосіб – це прийти на концерт. Тому що, ну, так просто пересказати те, чим ми займаємося більше години нашого концерту, ну, нам навряд чи вдасться. Але так, ми це робимо, робимо це ефективно. І переконуємо не тільки скажімо так, зміщуємо акценти уваги не тільки в тих людей, про яких ви тільки що сказали, в тих, хто українців, які тут є, які займаються своїми справами і не так гостро відчувають на собі свою роль в підтримці України. І від цього, коли ми не до кінця відчуваємо свою роль, то ми втрачаємо хист це робити щоденно. А ще й переконуємо тих американців різних професій, різного віку і різних посад, які могли б до цього не підтримувати Україну. Так що ми це робимо ефективно, але як само ви побачите на концерті. Зробите самі висновки, ви побачите те, що ви побачите.
Дякую вам за відповідь. Власне, дійсно, українська діаспора насправді дуже багато допомагає Україні, починаючи від різних заходів до особистих чи приватних донатів, де все спрямовано дійсно на підтримку Збройних сил України, військових і не тільки. І тож, які ініціативи з боку діаспори?
Так, і якраз наша задача зараз під час цього туру це зафіксувати, зафільмувати і показати, принести цю інформацію, принести деталі вашої роботи до українців, щоб було зрозуміло, що ми знаходимося в одній хвилі, і дійсно кожен з нас робить свою частину роботи. Якщо всі будуть робити однакову роботу, буде сильний розбаланс і перекос.
Які ініціативи з боку діаспори у США ви вважаєте значущими для вашої роботи? Чи ви прослідковуєте, можливо, якісь певні, наприклад, ну, будь-що, в принципі, що відбувається, чи є якийсь вплив і на культурний десант, і на те, на розвиток подій в Україні для військових?
Дивіться, я вам казав кілька питань назад, що наша задача зараз познайомитися, встановити зв'язок, синхронізуватися і разом рухатися спільними зусиллями до високих результатів, до високоефективних результатів. Тому наша задача під час цього туру познайомитися з діаспорою, зібрати контакти, пояснити, як конкретно в співпраці з культурним десантом може відбуватися ефективна робота. Тому що ми зараз, після цієї поїздки, розуміння того, що необхідно тут, чого не вистачає, ми створюємо продакшн англомовний при культурному десанті, який буде створювати контент, яким, наприклад, ви, живучи в Сполучених Штатах і розуміючи, що в вашому оточенні є не тільки люди з діаспори, а ще й американці, громадяни, які голосують, які впливають на політичні рішення. Контент, який, отримуючи, ви зможете розповсюдити по своїм знайомим, і цей контент буде високоякісним і попадати в їх цінності. Слідовно, ви будете Скажімо так, працювати агентом інформаційним України, причому агентом, який не має собі сам видумувати, як здобувати увагу, як переконувати оточення, який буде отримувати високоякісний продукт, що полегшить вашу роботу і допоможе її робити ще ефективніше. Тому в цьому турі, в кожному концерті, спілкуючись, запалюючи серця, обмінюючись контактом, ми вже створюємо таке спільне поле, яке буде працювати більш ніж ефективно, я в цьому впевнений. І ми дуже раді, що людей, яких ми зустрічаємо, українці, тому що ми планували на початку, що ми їдемо працювати з американцями, і тому ми не особливо афішували нашу роботу. Ми їхали працювати з американцями з університети, церкви, вулиці, конгрес і так далі, і вибудовувати безпосередньо зв'язки з ними. Але й паралельно почали з'являтися заходи для діаспори, ми почали знайомитися і розуміти, що наша робота, вона дуже необхідна, в тому числі діаспорі, тому що воно проникає в самесеньке серденько, якраз те, про що ви казали, що десь побутові питання з часом стали відволікати від війни в Україні, і ось ми проникаємо глибоко, і всі побутові питання йдуть на інший рівень. Бо коли виходить Юрій Васькевич, який міг би на початку війни поїхати кудись в Італію, бути там успішним солістом, а він йде, вступає в армію, йде, воює, втрачає ногу, знаходить сили жити, рухатися далі, і ще з більшим хистом після поранення вступає в культурний десант, співає на фронті, тут приїжджає сюди і співає на сцені пісню What a Wonderful Life, What a Wonderful World Луї Армстронга. Ну, у людей в цей момент сльози вимивають весь пил з серця. Коли Оля Рукавішнікова грає на скрипці, коли ти розумієш, що це дівчина, і вона вступила до лав Збройних сил України, дуже талановита дівчина, дуже високоякісний талант в неї і професіоналізм, ви це побачите на свої очі. І коли вона починає грати, ти розумієш, що це рівень гри світової сцени, а вона пройшла великий час в ротаціях, в піхотних, в окопах воювала, і вона втратила око, і була багато разів поранена, в ній багато уламків досі лежить. І ти бачиш силу цього воїна, то воно не може не змінити тебе. І тобі хочеться бути дотичним все більше і більше. Тому що ти розумієш, і ти нагадуєш собі про силу українського народу, про силу духу українського народу, про силу української культури. І, звісно, ти хочеш бути поруч. І ти хочеш робити все, що ти можеш для того, щоб підтримати, для того, щоб бути в цій хвилі. Саме для цього ми тут.
Чи плануєте ви розширювати співпрацю з іншими країнами, де є українська діаспора, на основі досвіду зі Сполученими Штатами Америки?
Звісно.
В які країни ви ще плануєте їхати? Чи у вас ще не заплановано ви
З найближчих наших планів це буде Британія і Турція.
Британія, Турція? До речі, Турція, ну я знаю, що українці там також багато, просто в моєму розумінні...
Ми шукаємо легких завдань.
Прошу?
Ми не шукаємо легких завдань.
Ну, це цікаво насправді, тому що в моєму розумінні українці зараз дійсно по всьому світу, їх дуже багато всюди. На жаль, з війною так трапилося. І, як на мене, ну, в моєму баченні в Європі, напевно, найбільше скупчення українців, власне, зараз це є Польща, Чехія, Німеччина. Чи плануєте ви в цих країнах, наприклад, бути?
Подивимося. Я думаю, що ми там будемо, але в нас є пріоритетні задачі, тому що при кожній поїздці, кожна поїздка потребує дуже великої кількості зусиль, в тому числі бюрократичних. І так як у нас немає можливості одночасно покривати всі страни, і ми маємо обирати пріоритети, то в кожній поїздці є своя ціль. Розкривати цю ціль я вам не можу, але в кожній поїздці є ціль, яка має бути досягнута от тими інструментами, які ми обираємо. Саме тому з найближчих країн, окрім Сполучених Штатів, це Британія і Турція.
Які найбільші виклики стоять перед культурним десантом сьогодні? Можливо, в комунікації, наприклад, навіть з тими ж самими українцями десь, куди ви там плануєте домовитися, кудись приїхати, поспілкуватися з кимось, чи виникали у вас якісь труднощі?
Я б, дивіться, ну, у нас, в принципі, по робота культурного десанту побудована, як то кажуть, не завдяки, а всупереч. Тому у нас велика кількість викликів, щоденно викликів, і тут по місцях, де ми працюємо, і в штабі те, що відбувається, тому кожен ранок я в Сполучених Штатах встаю, і перші 2 години я працюю над тими викликами, які накопичилися в Києві, тому що у нас досить велика команда, досить широка зона відповідальності. Тому, ну, озвучувати виклики, які виникають, ну, я не можу в силу деяких причин, тому що все ж таки це не стільки наша з вами особиста розмова тут і зараз, а це ми пишемо інтерв'ю, і яке буде відкритим, його можуть почути різні люди. І
Звісно, звісно.
розділення наших планів чи в конкретиці або наших викликів може вплинути негативно на вирішення цих викликів. Тому мені б не хотілося б ускладнювати нам життя. Якщо ви мене підтримуєте в цьому, то давайте тоді ми не будемо розкривати далі це питання.
Так, звісно, я все прекрасно розумію.
Дякую вам за підтримку.
Микола, на жаль, ми дуже обмежені в часі, але що би ви хотіли на завершення нашого інтерв'ю, можливо, якийсь заклик до українців, щоб вони, власне, відвідали концерт, який буде у Чикаго. І я, до речі, нагадаю, якщо би хтось не знав, то, власне, 14 червня, це о 6:30 PM в Чикаго, Українському культурному центрі, буде концерт культурного десанту. Це буде адреса 2247 West Chicago Avenue в Чикаго. Тому всіх українців, які знаходяться тут або поблизу Чикаго, закликаємо відвідати концерт, поспілкуватися і з вами, і послухати концерти, і, звісно, підтримати. І от, власне, можливо, ви хочете якийсь дати заклик українцям, які, не знаю, там, можливо, сумніваються, можливо, десь частково нехтують підтримками, там, навіть відвідування різних заходів, що вони прийшли. Тобто, чому вони повинні прийти?
Ну, дивіться, якщо ви хочете потім жаліти, що ви туди сюди не потрапили, тоді ви просто нічого не робіть. Якщо не хочете жаліти і хочете, щоб в ваших спогадах був один з найяскравіших ваших днів за останні часи, щоб у вас було щось, до чого ви можете повертатися в майбутньому подумками і черпати звідти сили, енергію і любов, то тоді ми вас чекаємо.
Миколай, дякую вам за розмову і за те, що ви робите для України. Чекаємо вас у Чикаго 14 червня, як я вже нагадала нашим слухачам-глядачам.
Дякую. До зустрічі.
І закликаємо ще раз усіх українців прийти на концерт культурного десанту. Друзі, ми з вами не прощаємося, а йдемо на невеличку паузу і повернемось до вас згодом. Миколай, ще раз вам дякуємо і до зустрічі в Чикаго.
Дякую, до побачення.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.